Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на моєму прямому ефірі. Сьогодні хочу провести для вас один корисний прямий ефір. І цей прямий ефір буде цікавий для тих людей, які хочуть приготувати ідеальний зефір. Про що буде далі у цьому прямому ефірі? Тема прямого ефіру буде 7 помилок при приготуванні зефіру. Я зараз хочу показувати вам ось цей зефірний букет, який я приготувала на замовлення. Ось такий великий такий букет ціною у 2000 гривень. До мене звертаються ті люди, які хочуть подарувати своїм рідним, своїм близьким або своїм знайомим якийсь оригінальний подарунок. І ось зефірний букет – це дуже гарний варіант такого подарунку. Тож, сьогодні я поділюся з вами, як зробити зефір, що тримає форму, і він не розтікається, та також він ідеально підходить для транспортування. Тобто, якщо ви знаєте, я вже займаюся вже давно зефіром, і я багато разів відправляю за кордоном свої зефірні букети, зефірні торти, тому про зефір я знаю все. Поділюся, значить, з вами різними порадами, як зробити ідеальний зефір, який дійсно тримає форму. Також розкажу вам трохи про мій курс «Швидкі десерти», як саме він допоможе вам створити ось такий ідеальний зефір. Не тільки зефір, а також ще 30 різних десертів. Як ви знаєте, від печива, бісквітні рулети, цукерки пташине молоко, торти та інші десерти. До речі, залишайтеся зі мною до кінця, адже на вас чекає один приємний бонус. І саме цей бонус допоможе вам, щоб ви приготували ідеальний зефір з першого разу. Але цей бонус отримують тільки ті люди, які напишуть мені кодове слово, яке я скажу під кінець прямого ефіру у директ. Тобто ті люди, які напишуть мені кодове слово, тільки ті люди отримують ось цей корисний бонус.
До речі, на те, щоб ви написали мені це кодове слово, у вас буде тільки 24 години. А після 24 годин цей бонус не є дієвий, тобто нікому нічого більше не відправляю. Чому важливо знати взагалі про помилки у приготуванні зефіру? На перший погляд зефір здається, що він готується дуже швидко, він простий у приготуванні, але навіть маленька помилка повністю зіпсує вам результат. Дивитесь, наприклад, зефір може не стабілізуватися. Консистенція зефіру може стати ліпкою або занадто рідкою. Тобто або він приліпає, або він занадто рідкий. Також зефір може не тримати форму під час відсаджування. І також буде неправильна текстура. Як я казала, ця маса, цей зефір або ця композиція може бути або занадто тверда, або занадто м'яка. Ці помилки дійсно можуть вам просто <laughs> зіпсувати настрій, можуть просто витрачати час на продукти, тобто на ці інгредієнти. Але я хочу вам сказати, щоб ви не хвилювалися, адже сьогодні я розповім про <laughs> 7 помилок у приготуванні зефіру та поясню вам, як їх уникнути. Або щоб ви їх не зробили, скажімо так, якщо я правильно сказала. Тож, далі розповім просто першу помилку. Це коли є неправильна температура сиропу. Тобто сироп не доводений до потрібної температури, він або занадто холодний, або занадто гарячий. Як уникнути цю помилку? Ви можете завжди використовувати термометр, і потрібно довести сироп до 118-120 градусів. Це гарантує, що ваш зефір, скажімо так, буде ідеально стабільний. Але мої учні готують зефір за моїм рецептом навіть без ніякого термометра. Я їм показую декілька нюансів і декілька секретами ділюся з ними. Тому навіть щоб приготувати ідеальний зефір, їм навіть не знадобиться ось цей термометр. Але якщо, наприклад, ви берете якийсь рецепт з інтернету, і там, наприклад, ви не знаєте ось ці нюанси, якими я ділюся зі своїми учнями, то краще просто використовувати термометр, щоб приготувати зефір. Друга помилка – це те, що не відповідає консистенція білків. Тобто білки збиті або занадто слабо, або занадто сильно. Тобто ви перезбили цю масу. І як уникнути цю помилку? Потрібно збивати білків до середніх піків. Вони повинні бути, скажімо так, щільними і еластичними. Третя помилка – це неправильний вибір фруктового пюре. Дивіться, може бути таке, що, наприклад, ви можете використовувати пюре, який має низьку кислотність. Це може впливати на ваш результат, і тобто у вас зефір не буде стабілізуватися. І як уникнути цю помилку? Це потрібно використовувати пюре з яблук, з чорної смородини або інших фруктів, які має великий вміст пектину. Мої учні знають цю інформацію, бо на курсі «Швидкі десерти» я даю один корисний чек-лист, де я повністю написала про <laughs> помилки, про різні ситуації, які відбуваються з зефіром. І також я написала конкретно, у яких фруктах, у яких ягодах і який процент є пектину. Тобто конкретно написано, скільки процентів пектину має кожен фрукт або кожна ягода, з яких ми готуємо наш зефір. Четверта, скажімо так, помилка – це те, що ви порушуєте пропорції інгредієнтів. Коли, наприклад, ви змінюєте пропорції інгредієнтів без того, щоб знати наслідки, це погано впливає на результат. Як уникнути цю помилку? Потрібно завжди дотримуватись перевірених рецептів, які, наприклад, враховують ось цей баланс між інгредієнтами. Я хочу одразу сказати, не думайте, що, наприклад, ви додасте, наприклад, багато там або велику кількість агар-агару, і у вас вийде ідеальний зефір. А так, маса може швидко стабілізуватися, але у вас це буде не зефір, а буде, <laughs> скажімо так, якась солодка маса. Тому що, ну, по-перше, ви будете відчувати смак агар-агару.
По-друге, якщо там немає правильної пропорції пектину, у вас зефір буде липкий, він не буде стабілізуватися так, як треба. І тому важливо <laughs> не зробити таку помилку. П'ята помилка – це поспіх при відсаджуванні зефіру. Ось, наприклад, ви приготували зефір, маса ще тепла, і ви одразу кладете цю масу в кондитерський пакет і починаєте відсаджувати зефір. Це велика помилка. Як уникнути цю помилку? Вам потрібно переконатися, що маса зефіру трохи охолонула, але трохи охолонула, тому що якщо ви залишите цю масу, щоб вона охолонула повністю, у вас вийде так, що зефір буде стабілізуватися у той миски, де ви приготували цей зефір. І тому вам потрібно просто переконатися у тому, що маса зефіру трохи охолонула, покласти у кондитерський пакет і вже робити або зефірні квіти, або робити ось ці зефірні завіточки, скажімо так. Шоста помилка – це те, що ви недостатньо сушите зефір. Тобто зефір залишається у вас такий ліпкий через те, що ви недостатньо висушили цю масу, цей зефір. Як уникнути цю помилку? Вам потрібно залишати зефір, щоб він, скажімо так, сушився при кімнатній температурі, наприклад, 6-8 годин. І я хочу сказати тут один момент, що на курсі «Швидкий десерт» у вас буде рецепт, мій авторський рецепт зефіру, який стабілізується за 10 хвилин. Ви пам'ятаєте, я зробила один раз прямий ефір, де я готувала у прямому ефірі піони і зробила такий декор на пиріг. І ви самі побачили, що дійсно за 10 хвилин в мене зефір вже стабільний. Або коли я зробила прямий ефір та показувала вам, як я роблю ось ці зефірні грибочки. Те ж саме я зробила зефір у прямому ефірі та показувала вам, як за 10 хвилин маса вже стабільна, я можу просто далі працювати з нею.
Тут дуже, скажімо так, важливо знати декілька нюансів. І, до речі, я хочу сказати, що один раз в мене був такий випадок, що я відправляла один зефірний букет в Італію, і я просто буквально за 10-15 хвилин до того, як віддати цей зефірний букет, я зробила знову зефірну масу та просто поклала ось ці лісточки на цей букет вже готовий. Я просто поклала, щоб заповнити всі ці пустоти, які там були, і щоб зробити ось цей букет більш гармонійний. Тобто за 10 хвилин до того, як віддати букет, я можу це зробити. І вже за 10 хвилин ці лісточки вже стабілізувалися. Тут весь секрет у цьому рецепті – це тільки у правильних пропорціях інгредієнтів. І сьома помилка – це те, що ви занадто швидко додаєте гарячий сироп до білків. Наприклад, ви сироп додаєте швидко, і це приводить до того, що змінюється структура зефіру. Як уникнути цю помилку? Вам потрібно додати гарячий сироп до білків, але не швидко, не занадто, скажімо так, медленно. А ну напишіть, як це буде українською мовою, бо я думаю, що треба якось інше слово використовувати, але не можу згадати українською мовою, як це буде. Скоріше це коли швидко, а медленно, як це буде? Ну, якщо зможете, напишіть мені, буду вам дуже вдячна. Тобто це потрібно додати, забула це слово просто. Ну, о, повільніше, дуже дякую. Це потрібно додати ось цей гарячий сироп не повільніше і не дуже швидко, всередину. Тобто потрібно додати, щоб отримати правильну текстуру цього зефіру. Я ще раз кажу, що на моєму курсі «Швидкі десерти» я покроково, просто детально пояснюю, як уникнути різних помилок при приготуванні зефіру. Також я даю свої перевірені рецепти зефіру, які я вже відправляла за кордон. Я знаю, що вони витримують добре відстані, навіть до 3000 кілометрів, це без ніяких питань. І навіть літом можна відправляти і бути спокійною у тому плані, що зефір не потече, що він там не буде зіпсувати собі форму та щось таке.
Далі на цьому курсі я даю перевірені чек-лісти, які допомагають вам зрозуміти, як же правильно приготувати не тільки зефір, а різні десерти. І також є мій особистий зворотний зв'язок, де я постійно відповідаю вам на ваше запитання, і якщо, наприклад, у вас щось не виходить, я вам підкажу, що ви робите не так. Тож, що ви навчитесь ось на цьому курсі «Швидкі десерти», старт якого буде 27 січня. Це будуть 30 смачних авторських рецептів, печиво, капкейки, тістечко, також будуть цукерки, пташине молоко, мармелад, трайфли, бісквітні рулети. Тобто саме ці десерти, які готуються до 30 хвилин. Це повинні ви зрозуміти, тому що саме ця назва «швидкі десерти», це означає, що навіть якщо хтось вам каже, що я буду в тебе через 30 хвилин, ви за цей час вже маєте на стіл ось цей десерт. Це може бути торт, це може бути цукерки, пташине молоко, це може бути зефір, це можуть бути бісквітні рулети. Тому що вони дійсно готуються дуже швидко. Я, як мама 4 дітей, за те, щоб готувати десерти швидко, а не витрачати купу часу на їх приготування. Тож, вам цей курс, наприклад, допоможе зрозуміти, як правильно доєднати різні інгредієнти, також як створити різні десерти, які дуже добре витримують транспортування. Тобто це ви можете відправляти за кордон без ніяких проблем. Також, як правильно вам потрібно використовувати різні інгредієнти і як ароматизувати ось цю наші десерти або нашу випічку без ніяких добавок або консервантів, скажімо так. Тому що ви знаєте, що я маю медичну освіту та я категорично проти хімії. Тож, друзі, бонус для тих, хто додивився до кінця цей прямий ефір. Кодове слово, яке ви повинні мені написати у Дірект протягом 24 годин, це слово зефір. Тільки ті люди, які напишуть мені ось це кодове слово, отримують від мене дуже корисний чек-ліст про приготування зефіру.
Ще раз хочу нагадати, що на цьому курсі є тільки дві тарифи. Це тариф стандарт, у ньому 30 моїх авторських рецептів, у ньому 20 корисних чек-листів, і також є моя підтримка. Тобто, навіть якщо ви будете задавати мені якісь запитання в каналі курсу, я вам відповім обов'язково. І, до речі, тут буде домашнє завдання, щоб я бачила ваші результати. І також буде конкурс на суму 1000 гривень за найкраще домашнє завдання. Тут цей тариф стандарт, немає просто цих міні-курсів від експертів. Але ці курси потрібно більше для тих людей, які хочуть стати кондитером, хочуть розвиватися у цю справу, просто хочуть мати клієнтів з Інстаграму та не знають, як вести себе впевнено з клієнтами, як мати цих клієнтів, скажімо так. І ось мої експерти допомагають зробити та гарне фото, вести Інстаграм, навчають вас вести правильно Інстаграм та будувати свій особистий бренд. Ціни на тариф стандарт, доступ на 2 місяці 1500 гривень, доступ назавжди 2000 гривень. Далі йде тариф люкс. Тут 30 моїх авторських рецептів, 20 корисних чек-листів, 3 міні-курси від фотографа, від психолога та тренер по голосу та від експерта по інстаграму. Як я казала, ці три міні-курси вам допоможуть просто стати успішним кондитером, тому що вони прописують повністю по пунктам, що вам потрібно зробити для цього. Я дуже рада, що маю ось таку гарну співпрацю з ними. Просто мої учні, коли побачать ось ці уроки, я впевнена, що ви будете дуже здивовані і вам буде приємно це дивитись. Навіть експерт по інстаграму, який я всім раджу, Ілона написала нам уроки навіть